Ситуація на українсько-польському кордоні напередодні Великодня. У Львові відкрили майстерню для людей із ментальними розладами. На якому етапі реконструкція Личаківського парку у Львові, яка триває п'ять років?
Марії не було вдома майже півроку. Жінка повертається з Польщі, де працює, додому на Великдень. Перетинає кордон у пункті пропуску Шегині. Каже, черг на в'їзд в Україну немає, тож довго чекати на оформлення не довелося.
Черг нема, там більша черга – це коли їдуть tax-free, а отак як ти їдеш просто додому, ну, нема черги, так що супер. Легко до швиденько на польській границі пройшли, п'ять хвилин зайняло. Так що тепер українська і все, і додому святкувати. Я в Польщі вже чотири роки як цей. Тому я приїжджаю відвідати бабцю і назад.
Житель Житомира Іван теж повертається з Європи. В Україні не був рік і три місяці, виїхав за кордон ще перед війною.
Я не вертаюсь на Пасху, я вертаюсь просто додому. Вертаюсь додому, тому що там мої рідні, мене там чекають. А там вже як буде, так буде.
У пункті пропуску Шегині черг немає і на виїзд з України.
Ми їдемо з Дніпра. Дуже задоволені, що мало машин, що ми можемо перетнути кордон, і тому що діти їдуть навчатись, і ми дуже поспішаємо. І дуже переживали, що буде черга, але черги немає, ми дуже, ми дуже задоволені.
Старший зміни прикордонних нарядів у пункті пропуску Шегині Іван Гаталяк каже, черги немає ні з легкових авто, ні з вантажних.
Транспортних засобів на виїзд з території України немає, черга відсутня, як вантажних транспортних, так само і, і легкових транспортних засобів, черга відсутня. Ну, стабільна робота в пункті пропуску, тобто декілька транспортних засобів на смугах руху, більш немає транспортних засобів. На даний момент ситуація є стабільна, а ажіотажу щодо в'їзду чи виїзду з транспортних засобів і осіб на територію України невелика.
Ситуація на українсько-польському кордоні напередодні Великодня спокійна і на інших пунктах пропуску, каже начальник відділу прикордонного контролю сьомого прикордонного загону Іван Баран.
І з врахуванням введення в Україні воєнного стану, скажімо так, на святкові вихідні дні накопичення такого не передбачається. Я думаю, що п'ятниця, субота, неділя зараз буде збільшення на в'їзд. Ну, це незначне у зв'язку з тим, що всі пункти пропуску у нас функціонують активно, то збільшення накопичення на виїзд буде це понеділок, вівторок, після, скажімо так, проведення цих свят. Але накопичення буде незначне.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Та зимова та.
Чи це хтось інший відмальовував? Це Яна? Ой, класно, супер.
Та тут краса супер, тебе теж.
А ви вже придумали, як ви будете їх склеювати разом?
Так проходить одне із занять у майстерні мрії. Це громадська організація, яку відвідує молодь з ментальними розладами. Сьогодні там роблять великодні декорації. Та загалом у майстерні є багато активностей, розповідає координаторка Юлія Штаюра.
В нас є графік. Графік він виробляє самодисципліну. А, а стосовно е, самої діяльності, то це, мабуть, якісь певні навички е, виробляються. Ну, наприклад, якщо ми шиємо іграшки, то молодь е, вміє шити. Е, в нас всі студенти можуть е, там шити. І, відповідно, це як навичка, щоб могти зашити собі е, якийсь одяг в майбутньому, тобто подбати про себе. Ми шукаємо підходи, в нас є кімната відпочинку, де можна побути самому, де можна заспокоїтися, якщо щось турбує.
У майстерні мрії займаються саме з молоддю, а не з дітьми. Це повнолітні люди, які мають затримку розвитку, синдром Дауна чи аутизм, каже асистентка Надія Зелінська.
Людям, наприклад, з аутизмом, їм важливо, щоб все було чітко прописано, щоб вони могли бачити і не переживали. Це для них дуже важливо, чіткість саме погодинно. Наприклад, у нас є кухня, так? І на кухні ми готуємо, самі собі ми готуємо їсти і потім тут це їмо всі разом. Тобто, наприклад, от понеділок чергова Яна і Михайло. Тобто Яна і Михайло йдуть на кухню і починають готувати. На кухні в нас є і мультиварка, і вони можуть самі чистити овочі, різати.
Це вже друга локація майстерні мрії, яку відкрили у квітні. Заняття допомагають молоді з ментальними розладами розвинути корисні навички, зазначає засновниця організації Анна Іванічева.
Наша основна мета – допомогти молоді соціалізуватися, вийти з чотирьох стін, в яких вони знаходяться дуже часто, і отримати якісь навички, які допоможуть їм в такому подальшому самостійному житті. Ми даємо це, напевно, впевненість в тому, що ти можеш щось зробити. Бо так стало, що дуже часто від людей з інвалідністю, особливо з ментальними порушеннями, нічого не вимагають, бо думають, що вони нічого не можуть. І ми боремося з цим стереотипом.
За словами Анни Іванічевої, зараз у майстерні займається п'ятнадцять студентів. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Львів отримав надсучасне лабораторне обладнання для супроводу трансплантації вартістю дев'яносто вісім мільйонів гривень. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час візиту у лабораторію супроводу трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів, що діє на базі першого медичного територіального об'єднання Львова. За допомогою обладнання в лабораторії можливо буде провести більше тисячі молекулярно-генетичних та імунологічних досліджень у сфері трансплантології, насамперед для реципієнтів.
Рома Самокій живе поруч з Личаківським парком. Розповідає, що кожного дня гуляє тут зі своїми собаками. Показує недобудований майданчик для вигулу тварин.
Собачий майданчик вони почали робити, і так і не доробили. І шкода, бо він вже почав ламатись. Ось тут вже проломана секція, і тут же її доламають.
Ось. Ну і плюс він би мав бути якось обладнаний, там ні, ні обладнання, ні входу, нічого немає на тому собачому майданчику. Тобто, я так розумію, поки вже діло дійде до якихось робіт, то вже його там не буде що лагодити.
За словами жінки, найбільшою проблемою парку є недобудовані доріжки. Їх розмістили не в тому місці, де зазвичай ходили люди, та встелили різними будівельними матеріалами. Тут просто насипали гравій.
Цей парк, я просто дивлюся, як він перетворюється на руїну за час його ремонту. Всі доріжки щось почали робити, щось не закінчили з роботами. Фактично доведено до пуття одна велика дорога, та що йде від Пасічної до стадіону «Скіф», а все решта таке щось починається і ніде не закінчується. Вони всі різної фактури, ті доріжки, тобто одні з червоної бруківки, а інші з якогось такого асфальтоцемент чи щось таке незрозуміло, якась така фактура, яка липне до ніг, і пройти по ній дуже складно.
Також у парку гуляє з собакою Ангеліна.
Недобудовані там деякі доріжки, каміння, вона тягне і можна підслизнутися.
У парку готовий один з дитячих майданчиків, інший поки не завершений, і зроблена одна велодоріжка. Реконструкцію парку почали п'ять років тому, розповіла керівниця міського управління екології Галина Микітчак. Гроші з міського бюджету тоді виділили не на увесь проєкт, а лише на частину. Через рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, команда Суспільного готувала матеріал про те, що у парку призупинили ремонтні роботи. У двадцять першому році на ремонт Личаківського парку виділили понад шість мільйонів гривень. Ці гроші частково покрили борг перед підрядником і ще сто тисяч залишалося на виконання робіт.
На цей рік кошти не передбачені, але підрядник буде з підрядником не розірвана угода, і він буде поступово продовжувати роботи, зокрема доробляти доріжки, і ми хочемо змонтувати деякі елементи дитячих майданчиків, зокрема на верхній терасі там <clears throat> біля вулиці Пасічної. А в наступному році вже завершити в цілому роботи, які були передбачені проектно-кошторисною документацією.
За словами Галини Микітчак, гроші на парк з бюджету не передбачені через повномасштабну війну. Цьогоріч підрядник виконуватиме роботи, які не потребують великих затрат або ж у борг. Іван Кадусько, Олег Греб та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.
На Львівщині тридцятисемирічного чоловіка підозрюють у вирощуванні коноплі. Поліцейські виявили у його будинку та в будинку його дружини в іншому селі плантації нарковмісних рослин. Загалом близько восьмисот кущів. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Львівщини. Для цього він встановив систему вентиляції, освітлення та автоматичний полив насаджень, додали у прокуратурі Львівщини. Усе вилучене правоохоронці скерували на експертизу. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує покарання – позбавлення волі сроком від трьох до семи років. У Львові п'ятдесят родин полеглих воїнів двадцять четвертої окремої механізованої бригади отримали орден «Хрест Героя». Про це повідомляють у Львівській обласній військовій адміністрації. Орден «Хрест Героя» – посмертна відзнака сучасних героїв України, яку заснували за ініціативи ветерансько-волонтерської спільноти.
Надія Приходько з міста Сіверська Донецької області, що тридцять кілометрів від Бахмута. Через сильні обстріли торік у травні жінці з родиною довелось евакуюватись. Тепер вона живе у Верхньому Синьовидному.
Ми виїхали, бо рядом з нами садик, і попало дві ракети. І в нас повилітали окна, стекла із окон, із дверей, і двері. Ну, в общем, на другий день ми виїхали, сьомого травня ми виїхали, а сюди приїхали дев'ятого травня. Не було ні води, ні газу, ні світу, ні, ні зв'язку. Все, пропало все.
Живе Надія у закладі, де раніше відпочивали і оздоровлювались діти. На час повномасштабного вторгнення заклад став прихистком для переселенців родин військовослужбовців. Сина Надії мобілізували. Сама жінка волонтерить. Вона разом з іншими жінками самоорганізувались і разом навчились плести маскувальні сітки.
А що сидіть? <laughs> Сидіть теж ж тяжело, нічого не робити. Так що, як можемо, так і допомагаємо.
Заклад приймає родини військовослужбовців з березня минулого року. На початку тут проживало сто вимушених переселенців, зараз двадцять. Це переважно родини, які втратили житло і їм нікуди повертатись. Координує переселенців Галина Мякшина, яка теж з початком повномасштабної війни була змушена виїхати з Києва сюди, на Львівщину.
Волонтери нам допомагають усім. І е, продуктами е, всякими. Зараз трошки менше, бо зараз більше треба на фронт, туди більше, бо дуже людей там пострадало. Але нам привозять, нам вистачає. Самі собі готуємо, самі після себе прибираємо, ми собі самі все робимо.
З перших днів, відколи вони у нас приїхали, вони допомагають нашим військовим. Це плетіння сіток. Найбільше, спочатку найбільшою проблемою було це основа під сітки, але для нас, до, до них були запрошені волонтери, які їм показали, як плетуть цю основу, і вони почали плести основу сітки, і взагалі повністю весь процес відбувається у нас.
За увесь час, відколи цей заклад приймає вимушених переселенців, тут прихистили близько трьох сотень людей. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
У Львові зацвіли перші тюльпани, які подарували місту. Зацвів перший ранній сорт червоних тюльпанів, які висадили на клумбах у центрі міста, зокрема навколо ратуші.
Весна, якось хочеться трошки спокою і, ну, піднятого духу. Дуже подобається, дуже. Краще, щоб у Львові ще більше було таких місць, того всього, щоб тільки їх не знищували.
Передали квіти Львову минулоріч. За словами очільниці міського управління екології Галини Микічак, їх надіслали із Нідерландів як гуманітарну допомогу.
Це передавали нам Нідерланди, почесний консул в Амстердамі, почесний консул України в Амстердамі передавав ці тюльпани. Це як в якості гуманітарної допомоги, бо ми
В часі війни отримуємо різну гуманітарну допомогу, і вони вирішили нас потішити прекрасним, скажімо так, щоб не, не тільки гуманітарна допомога, яка дуже потрібна всім нам, але і для нашої душі, для окраси, для ока такі тюльпани, які нас будуть тішити впродовж декількох років, і ми плануємо їх в майбутньому якби розмножувати.
Квіти із Нідерландів висадили і в Стрийському парку, але тут є не лише тюльпани. Минулого року привезли цибулини і інших квітів, розповідає керівниця Стрийського парку Олена Мазурик.
Тут посаджені гіацинти, є їх кілька кольорів, як ми вже бачимо, вже починають зацвітати рожеві, фіолетові, синенькі, біленькі, рожевенькі. Тут є шість, шість кольорів. Ось, я сподіваюся, що вони гарно всі одночасно зацвітуть, щоб вони створили таку гарну нам композиційну клумбу.
Загалом, за словами Олени Мазурик, на території усього парку висадили понад сто двадцять п'ять тисяч подарованих цибулин квітів.
Це всі весняні квіти, крокуси, гіацинти, а також багато різновид весняних квіток. Я думаю, що на наступний рік, тому що це має все ж таки пройти певний сезон, нарцизів дуже багато. Ось, тож ми сподіваємося, що на наступний рік парк буде самої ранньої весни квітувати. Оскільки вони були посаджені трошки пізніше за звичайного терміну, як цибулькові садяться, то ми маємо і пізніше, будемо мати пізніший цвіт.
Рослини просять не зривати та не нищити. Загалом подаровані квіти цвістимуть на різних локаціях міста у кілька етапів до кінця весни. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.